Нульове бажання змінити картинку. Коли ми бачимо перед собою фантомну картинку, будь то перед закритими очима або у свідомому сні, для нас характерно в тій чи іншій мірі бажання картинку змінити. Щось нас може не влаштувати, щось нас може злякати. Та? Є багато форматів, в якому небажання бачити те, що перед нами зараз, може себе проявити. Тому, в принципі, ми можемо також зробити третю шкалу, вісь Z, та, яка буде називатись бажання змінити картинку, де у нас нуль буде повна відсутність бажання змінити картинку, де в нас влаштовує все в просторі, що у нас, що ми бачимо. І сто відсотків це є повне неприйняття всього, що ми бачимо, і бажання щось або все е, поміняти. І є зворотня залежність. Та? Чим менше ми хочемо поміняти все навколо або щось навколо у фантомному просторі, тим більше ми можемо підтягнути деталізацію і панорамність. Ці речі, вони взаємовиключні. Та? Якщо ми хочемо щось бачити, ми можемо це мацати з цікавістю піднімати деталізацію панораму. Якщо ми категорично не хочемо бачити простір, допустимо, це кошмар, нас щось у сні дуже злякало, то, звісно, ми не зможемо підходити до того об'єкту, того монстра, який нас у сні лякає, і його обмацувати, сенсоризувати. Ці речі, вони є взаємовиключні і вони мають зворотню залежність. Чим більше ми деталізуємо і повишаємо деталізацію і панораму, тим більше ми повинні зменшувати наше бажання щось змінити. І ми будемо вивчати техніки, які, в принципі, зможуть з будь-якого простору зліпити той, що нам потрібен, без бажання змінити картинку. Я мушу трошки піти в психологію, пояснити, чому це відбувається, чому ми не можемо повишати деталізацію панораму, не понизивши бажання міняти картинку. А, дивіться, ми пірнаємо у а, свою підсвідомість. Коли ми пірнаємо у свідомий сон, то ми підключаємось до всіх наших підсвідомих а, знань, установок, механізмів. Та? І, можливо, ви знаєте з психології, що для підсвідомості не існує слова «не». І коли ми а, хочемо щось побачити, а, ми це бачимо. Коли ми не хочемо щось побачити, він нам не змінить картинку на ту, яку ми хочемо. Він просто сприйме це як, а, що ми не хочемо бачити фантомного простору в принципі. Тобто, як тільки ви у вісні чогось злякались і у вас стався цей момент відторгнення, щось, що вас спонукає думати, ой ні, я це бачити не хочу, а організм з вами не буде цацькатись і бавитись в вгадування, а що ж ви насправді хочете побачити. Він просто це сприйме як окей, ти не хочеш бачити фазу, ми тебе з нього викинемо. Тобто в момент, коли ви думаєте, що ой, я цього не хочу бачити, у вас просто закінчується свідомий сон. Ви прокидаєтесь. А, таким чином закінчуються зазвичай всі а, кошмари, всі гіперреалізми, чи ну, в, в якійсь мірі сон доходить до стану, де все, що ви бачите, воно ви не хочете дивитись, як воно буде розвиватись, або йому нема куди розвиватись, і а, вас викидає зі сну. Раніше я робив трьохвимірну шкалу, де деталізація – це вісь X, панорамність – це вісь Y, і вісь Z – це бажання змінити е, картинку, і що там є залеж... зворотня залежність, що треба понижати бажання для того, щоб повисити все решта. Зараз я не буду в цьому курсі вам ускладнювати навчання. Можете запам'ятати це як тривимірний графік, можете не запам'ятовувати, просто ну, він є. Пам'ятайте, що просто, що якщо ви у свідомому сні піймаєте себе на думці, що ви не хочете бачити того, що навколо, ваша задача буде згадати, а заради чого ви туди прийшли, і потім використати одну з технік для того, щоб змінити той простір, який є, на той, який вас влаштує, без оцієї думки, що вас простір не влаштовує в принципі. Да? Простір, він така магічна, податлива, ну, структура, яка дасть вам, в принципі, що завгодно, якщо використати правильні інструменти в потрібний момент. Перш ніж ви навчитесь цього, майте от на увазі, що от, бажання міняти картинку має бути нульове. Особливо це буде актуально, коли ви будете заходити у свідомий сон, особливо за допомогою технік сенсоризації, коли у вас будуть спалахи реалізму цих спонтанно згенерованих частин в просторі, ви будете їх сенсоризувати, вони від цього будуть дуже яскравими. От в цей момент ви теж не, не повинні злякатись, не повинні отримати цей момент, що вас не влаштувало те, що ви побачили, да? Бо тоді ви просто не попадете в свідомий сон. Потрібно ловити ці моменти, і в той момент, коли вам здається, що ви не хочете бачити того, що вас оточує, пере, ну, не, не скажу переборювати, навчатись а, ловити ці речі і їх сенсоризовувати. От. І перекручувати фазу, яка є, в ту, яка вам потрібна.